Всім привіт! Мене звати Настя і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні я хочу вам показати, які подарунки я отримала на свій день народження. Але спершу буде трошечки інше. Нещодавно я коперсалась в себе в комп'ютері і побачила, що в мене є деякі файли із «Диявольської ночі». Загалом я планувала зняти повноцінне відео, але я там була повністю зайнята, тому, на жаль, з самою подією в мене дуже мало кадрів, але є кадри із підготовкою. Тому, недовго думаючи, я провела опитування в своєму Telegram-каналі і запитала, чи потрібно в відео з подарунками вставляти ще кадри з «Диявольської ночі», адже вони взагалі несумісні. Більшість людей проголосувала за те, що давай, показуй свою підготовку до «Диявольської ночі», а хто я така, щоб сперечатись. Тому зараз ви побачите те, як я готувалась до «Диявольської ночі» і трішечки кадрів, як вона проходила. Приємного перегляду, і ми починаємо «Диявольську ніч».
Привіт! Я вирішила показувати абсолютно весь процес своїх зборів, святкування, обговорення і всього, що пов'язане з диявольською ніччю. Загалом до цього івенту залишилось 4 години, і я вже треш як нервую. Я ніколи в житті не проводила ні жодного книжкового клубу, ніяких зустрічей, ніякого івенту. І я прям, чесно сказати, дуже переживаю. Це такий новий досвід для мене, але прям він дуже крутий, того що одразу починається з Пенелопи Дуглас і Диявольської ночі. Ну, це клас. Що, я буду показувати вам, як я буду робити свій макіяж. Я розпланувала собі зробити такі чорнющі вугільні очі. Для цього, до речі, я придбала собі, зараз я вам покажу. Боже, а де воно? А де воно? Ось сьо. Я придбала собі тінюшечки такі. Я загалом дуже рідко коли фарбуюсь такими кольорами тіней, тому придбала найдешевші, які були. 80 гривень палеточка, я вважаю, на декілька разів, суто для якихось івентів та якихось, можливо, фото. Прекрасно підходить. Ось я не блогер, але я вам покажу. Я куди показувати? Ось такі кольори. Мені сподобався ось цей сірий. Ось я його вже моськала собі на руку. Ну, він такий матовий, доволі насичений. Не знаю, ну, начебто має підійти, то я просто трошки ось отакий він виходить. І ось так він на руці буде. Ну, загалом, щось намалюємо. Я не професіонал в цьому плані. Ось, я вже трошки малювала олівцем. Я щось десь поклала олівець і не можу його знайти, щоб вам показати. Загалом, чорний, звичайний мейбеліновський олівець я придбала собі. Ну, так, щоб око не випало, щоб можна було слизову оцю ось Частину промазати. Ось. Буду пробувати. Я не професіонал макіяжів взагалі, тому не знаю, як воно в мене вийде. Подивитись трошки згодом. І також, звісно, я беру з собою схованку. Чого не зіпсованого, того що схованка в мене, ну, неймовірно виглядає. Я її власноруч розмалювала. Ви бачили в попередньому відео, де це було. Але я ще до сих пір не порозділяла сторінки. Ну, кошмар, коротше, Настюха, ти, блін, ще той кадр. Але вона прям класна, і я думаю, для фоток буде просто офігенно. Тому я її з собою беру. І ще також для, ну, загального образу, так як в мене немає ні маски ніякого вершника, в мене немає худі з масками вершника, я буду просто в чорному худі, в ботах шкіряних, і зроблю на голові якусь хату, можливо, косички повплітаю з кільцями такими. Зроблю чорний мейк і придбала в Монпасьє ось такі ось сережечки. Мені вони здались доволі вдалими для цієї події. <laughs> Я дивилась різні, різні вісюлечки, асиметричні, щоб сюди щось приліпити. Я не люблю ці ось обманки, бо вони мені дуже давлять в вухо. Ось, вісюльки я поміряла, вони таке щось. Оце мені здалось найбільш прикольне. Я, до речі, ще не міряла. Зараз я спробую вдягти. Начебто, я думаю, має бути і так трошки мінімалістично, і доволі гарно виглядати, і під стиль події. Боже, щось я не попадаю взагалі. А ну ж давай, вдівайся. Так, дівчата, ні. <laughs> Давайте я нафарбуюсь. І коли я буду вдягати ці сережечки, я вам покажу, як вони виглядають, бо ось так от навмання я не зможу нащупати. Ну все, 4 години лишились до події, Настюшка нервує. Подивимось, що буде далі.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not.
Time for it all. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me.
15 листопада 1994 року народився цей скарб. І ось через 30 років і 8 днів я вирішила показати, що ж мені подарували на день народження. Тут буде багато книжок і не тільки. Я дуже вдячна всім за привітання і за подаруночки. І давайте вже пошвидше дивитись, що саме мені подарували. І перший подарунок, який я отримала, ви можете побачити в мене ззаду. Це другий книжковий стелаж, і я вже маю свою таку міні-бібліотеку. Та також куточок, де я кайфую, вигадую різні відео та просто хочу постійно ним насолоджуватись. Ще також до полички я отримала в подарунок два таких прекрасних функопопи. Це герої одного із моїх найулюбленіших серіалів «Теорія великого вибуху», якщо що. І це доктор Леонард Хофстедер в своєму халатику, носочках із табличкою «Сарказм», яку він написав для доктора Шелдона Купера, який майже весь серіал не розуміє сарказму, і, як ви можете побачити, він фанатіє від Спока із Стартреку. Ну це просто милота і давня мрія. Далі в подарунках в мене ще буде декілька функопопів із серіалів. На жаль, книжкових функопопів не роблять, тому я збираю те, що люблю, із чогось іншого. Далі я покажу подарунки від дівчат, я б навіть сказала від моїх книжкових коріших. І першою зробила мені неймовірний подарунок Іра. Це була велетенська коробка з купою різних смаколиків, напоїв, які я, звісно ж, вже давно випила і з'їла. Також там були різні закладинки, стікери і, звісно ж, книжка. Цю красу Іра рекомендувала мені придбати ще півроку тому, а я, як зазвичай, сказала «добре» і забула. Але Іра не забула і вирішила мені її подарувати на день народження, і це в нас має бути якась суперкомфортна історія про сімейні цінності, дружбу, ну і все таке інше. Це в нас роман від української авторки і його оформлення ну просто неймовірне. Дякую тобі велике, буду читати. Далі я отримала подарунок від Тані. Вона також мені презентувала різні закладинки, стікерочки, меч. Це вже другий в моїй колекції. І, звісно ж, книжечку від Арментраут, жіночки, з якою в мене поки що натягнуті стосунки, але книга «Палкий поцілунок» обіцяє мені ну дуже багато екшену. Я дуже хотіла цю книгу, читала перед виходом відгуки на Goodreads і дивилась рейтинг. І скажу вам, що це має бути щось набагато краще за серію «Із крові і попелу». Я дуже на це сподіваюсь, в мене якраз зараз фентезійний настрій і, скоріш за все, скоро я її прочитаю. Дякую тобі, Таня.
Наступний подарунок я отримала новою поштою від Даші та Маші. Там була також велетенська коробка з купою різних смаколиків, і зіркою цієї коробки стали, звісно ж, книжечки. І першу книгу, яку я вам покажу, це «Місто кісток». Вона просто прекрасно виглядає. Я дуже хотіла цю книжечку, але все ж таки я поки що її прибережу, тому що в цій серії має бути мільйон інших частин. Я поки що почекаю, хай вийде хоча б декілька, і вже потім почну читати. І також в цій посилочці я отримала золото, справжній скарб BookTok, це трилогія «Каравал». <laughs> Боже! Боже, його ж неможливо ніде знайти. Я просто в шоці. Це книги, які я дуже сильно хотіла. Маша мені подарувала свої екземпляри, тому що першу книгу взагалі ніде не знайти, і тут навіть є приміточки від неї, які я, звісно ж, збережу. Ну і тепер в мене просто не буде відмовки не прочитати ці книжки перед одного разу розбите серце. Тому поки що я ту книжку не читаю, бо планую найближчим часом зайнятися ось цими. Дівчата, ну це просто здуріти, який подарунок. Я просто в шоці, мені неймовірно приємно. Я дуже, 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 дуже вам дякую. Ще я отримала дуже класний подарунок від друзів, це замок Хогвартс. Я його вже, як ви бачите, зібрала, і він прям розкішно вписався на мою поличку. Я обожнюю Гаррі Поттера, і вони мені вже третій рік поспіль дарують щось пов'язане з цим всесвітом. Я це все люблю, обожнюю та ціную. Ну і далі ми переходимо до ексклюзивчику. Це в мене в руках екслібріс, але він незвичайний. Він зроблений спеціально під мене, і це просто розкішний подарунок. Тут є моє лого, я власною персоною, і додана найголовніша зірка цього блогу – це мій кіт Семен. Це настільки круто, я, чесно сказати, просто в шоці. І як тільки я отримала цей подарунок, я одразу поїхала додому і почала штампувати абсолютно всі книжки. Це ще не все. Далі я отримала подаруночок від своєї сестри, і я дуже ним пишаюсь. Це функопоп із обожнюваного мультфільму «Труп нареченої». Гляньте, ну це просто шедевр. І книга, яку я декілька разів хотіла собі придбати, все ж таки не придбала, а вона взяла і мені її подарувала. Книга від видавництва «Лабораторія. Зустрінемось у іншому житті». Це буде мені на поплакати, бо тут має бути якась супер щемлива та сльозлива історія. І я думаю, що загалом не останній, але останній в цьому відео подарунок я отримала буквально сьогодні, це 22 листопада. Це подарунок від однієї із моїх найкращих подруг, і це були в мене два функопопи. Тут у нас Чендлер Бінг та Моніка Геллер, і це герої також одного із моїх улюблених серіалів, які я постійно передивлююсь, і я дуже щаслива, що вони тепер живуть в мене на поличці. Чендлер Бінг взагалі мій улюблений персонаж, і тут він у нас в рожевому костюмчику з морквинкою, як тоді в серії про Хеллоуін. І на цьому все. Я дуже вдячна кожному та кожній, хто подарували мені подаруночки. Я дуже це ціную, і я дуже щаслива, що мене оточують такі неймовірні люди.
Також я дуже вдячна вам за те, що дивитесь мої відео та надихаєте мене на створення нових. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал, також поставити пальчик вгору цьому відео, якщо вам сподобались мої подарунки і ви мені трошки заздрите, бо я сама собі дуже заздрю. І, звісно ж, напишіть в коментарях ваші улюблені серіали. Я дуже сподіваюся, що вони в нас з вами зійдуться. І якщо потрібно зробити відео про мої улюблені серіали, то про це також пишіть в коментарях. Я дуже вдячна всім за перегляд і до нових зустрічей. Па-па! Oh my God! <laughs> Ой.